Баги, читери, токсичне ком'юніті невихованих людей, сервера постійно лагають, ютубери лівають із гри і не тільки. Невже стендовчик і справді скоро нагнеться? Заварюй чайок, бери щось смачненьке і погнали. І так, насамперед, це дуже рідкісні оновлення. Я зараз говорю не про ті оновлення, в яких просто додають Battle Pass, а саме ті оновлення, в яких додають або ніж, або гранату, або якусь класну фішку. А пояснити це все можна дуже легко. Axelbolt розраховують на те, що виведуть з нас найбільше грошей. Але в цих оновленнях виводиться найменше грошей, ніж в Battle Pass. Але от реально, для чого робити щось нове, якщо із старого і так ідуть великі гроші? Але для чого випускати нове круте оновлення, якщо можна просто випустити відео в YouTube Shorts про те, що вони фіксять баги? І це все, на що здатні Axelbolt? І єдине, що врятує зараз Axelbolt, це нова крута обнова з новим ножом, з новим кейсом та новим пістолетом. Єдине, що все ж будемо надіятись, що пофіксять баги і зникнуть читери. А що по скінам? Невже Axelbolt забули про те, що вони можуть випускати гранати? І ні, вони не забули. І як мінімум 3 гранати готуються на новий сезон випуску Стендоффу 2. А ще є інформація, що пофіксять реєстрування урону. Єдине, що його пофіксять в кінці наступного року, але нічого. А те, що через баги і чити з гри уходять майже всі блогери, це не фактор того, що гра іде вниз. Так ще й з'являється паралельний проект CS2, який на даний момент набагато кращий і випускає більше оновлень. Ну що ж, але все ж таки подивимось, що зробить Standoff 2, оскільки потрібно міняти гру, тому що гра йде вниз і щось не виходить. А ви були на каналі LASTIK TIME. Дякуємо, що дивитесь нас, підписуйтесь на наш канал, натискайте колокольчик і дякуємо за перегляд.